А, ну, усі закрили. Усі, усі, усі закрили. Усі, ніхто не підглядає, і починаємо рахувати. Раз,
Два.
Три! І час відвернувся назад. Та відкривай вже! Час повернувся назад, і вони знову на тому самому місці. І знову їм Катруся каже: хлопці, не можна цього робити. А що відбулося цього разу?
Вони вижили.
Вони її послухали?
Так.
Знову не послухали, тому що хлопці ніколи дівчат не слухають. Але ж ми тільки що диво зробили, і хлопці стали розумнішими. І вони таки її послухали.
Да.
Ну, тут я бачу, є такі дівчинки-дівчинки, яких дуже великий скепсис щодо хлопців. Але дуже... Ти ж тільки що диво зробила, ти ж очі закривала, до трьох рахувала. Ну, диво відбулося, хлопці почали слухатися дівчат. І вони пішли собі гратися нормально, неушкоджені, здорові. І по дорозі їм Катруся розповідала, що за такий знак ні в якому разі не можна заходити. Якщо ви бачите цей знак з іншого боку, то ви вже у біді. І вони прийшли собі на свою любиму галявинку, де було безпечно, де було весело. І як завжди діти роблять, вони раділи життю. Отже, давайте з вами згадаємо. Тільки я розумію, що ви зараз будете усі голосувати, тому давайте піднімайте руку і по одному реченню. Чекайте, чекайте, я ще не сказав, що робити, я знаю, що ви все знаєте. Але дивіться, давайте так. Три дитини по одному слову, по одному реченню. Мені кажуть спочатку, чого не можна робити, три речі, а потім три речі, які треба робити. Починаємо.
Перше, нельзя йти туди, де оце
Небезпечні місця. Так, добре, бо іншим не вистачить. Ну кажи!
Ярик,
Ти ж мій тезка, я також Ярослав.
ти мені потім розкажеш.
Добре, кажи.
Не можна, треба зупинитися і не підходити.
Правильно, останнє, чого не можна робити. Ти хотіла сказати? Кажи.
У нас на площадці геть таке саме було, тільки ведмедик було.
Замінований ведмедик?
Ми не підходили.
Ось, бачите, ось такі речі наші вороги підкидають дуже багато. Ні в якому разі не можна. Правильно, правильно, ти молодець, ні в якому разі, навіть якщо це дуже приваблива річ, не треба її чіпати. А тепер три речі, які обов'язково треба робити. Кажи.
Дзвонити 101.
101 і 103, правильно, якщо хтось підірвався. Кажи, така активна, сонечко моє.
Потрібно, ну, не потрібно підходити в місце, ну, не потрібно чіпати предмети, які вам не знайомі, які лежать.
Ну, ти все правильно кажеш, але ми вже кажемо про те, що треба робити. Ну давай, ти ще не відповідала. Чекай, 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 ось дівчинка. Правильно, дорослим треба повідомляти.
Ярик,
Ну кажи. Правильно, молодці. Ви все правильно розумієте. Я за вас спокійний, що вам нічого не загрожує. Молодці, ви все правильно кажете. Отже, давайте ми з вами зараз подивимося і скажіть, які ви небезпечні предмети тут бачите?
Залишки ракети, гранати, мін.
А хто такий розумний, що одним словом скаже мені про небезпечний предмет? Одним словом.
Можна я?
Небезпечні речі.
Одне слово. Ти два слова сказав.
Ой.
От те, що ви тут бачите, одним словом, хто мені скаже, що тут небезпечно?
Бомба! Бомба!
Знаряддя.
Одним словом.
Можна сказати?
Ну.
Снаряди.
Тут усе небезпечно, що ви бачите. Подивіться, тут немає небезпечних речей. Правильно, все це, що ви бачите, це є небезпека.
Міни, залишки бойових припасів.
Можна піти погратися?
Не.
Зараз.
Ні.
Що ж тут у мене? Не чіпайте, не підведе.
Ні.
О, можна піти погратися тут, ні?
Ні. Ні.
А ось дивіться, танк, можна залізти на танк.
Ні, він може зірватися. Він може зірватися.
Правильно, ні в якому разі цього не можна робити. І ось скажіть мені, якщо ви бачите таку зруйновану будівлю, то підете туди пограєтеся?
Ні.
Правильно. А які ви тут бачите ознаки небезпеки?
Не підходь. Статися біда.
Правильно. І ось дивіться. Ось є офіційні знаки, про які ми вам казали. Такі знаки ставлять такі організації, як наша, військові, ДСНС. А ще є знаки, які самі люди пишуть. Вони просто знають, що там щось таке відбулося, і вони попереджають. Ми будемо на такі знаки зважати?
Да.
Правильно, обов'язково будемо зважати. Отже, ми сьогодні з вами вивчили дуже прості правила, які рятують життя. Не підходьте, не чіпайте, повідомляйте дорослих. Якщо навіть ви, боронь Боже, не дай Боже таке станеться, побачили, що хтось підірвався на міні, ви ні в якому разі самі до нього не підходите. Ви йдете до дорослих і викликаєте 101 та 103, обов'язково викликаєте дві служби. Зараз ось тут є така гра. Але ми не будемо зараз, щоб нікому не було шкода, що він погрався, а інший ні. Ми хочемо дати вам змогу усім у цю гру погратися. Зараз ми вам хочемо подарувати ось такі розмальовки олівці.
Зараз ми вам подаруємо такі розмальовки, дивіться.
Діти, тихенько.
Ау, я тут! Подивіться, ось тут є QR-коди. У вас у всіх є телефони, ну, принаймні у багатьох. Якщо ви відскануєте цей QR-код, ви зможете завантажити додаток. І у цьому додатку, в тому числі, є ось такий лабіринт. Ви зможете в ньому погратися скільки завгодно. А скажіть мені, будь ласка, ви вдома граєтеся у школу?
Да.
Ну, хто ще не грається, саме час починати. Давайте ми з вами домовимося. Ви берете додому цю книжку, і коли граєтеся у школу, збираєте бабусів, дідусів, братиків, сестричок і проводите їм таку саму лекцію, як ми прочитали вам. Питаєте їх, що вони знають, чого вони не знають, чи є у вас тривожна валізка, куди треба ховатися, як треба поводитися, за якими номерами дзвонити. І тоді, і навіть можете їм оцінки виставляти. Правильно?
У мене також.
А для того, щоб вам не чекати, щоб вам не кортіло додому, поки ви прийдете і цю розмальовку почнете розмальовувати, то ми одразу ще вам хочемо і олівці подарувати.
А, в мене є
Як тільки ви звідси вийдете, ви одразу можете починати малювати.
Є.
Будь ласка. А що такий сумний сидиш? Повірте, усім вистачить.
У нас тепер двоє одинакових зошитів.
Тримай. Хоч ти трошки запізнилася, але тобі своїй подружки все розповіла.
Ага. Ні.
Є. А ти чому такий сумний? Тобі нічого не потрібно?
Жди, так сюди можна типу пройти, тільки сюди не підходить, цією стежкою не йти, поняла? Ось отако можна пройти, потім по мостику пройти, поняла?
Чогось не вистачає.
Ой, ось обійди отак, да. Вот і все.
Діточки, дякуємо вам, що були такі.